Вітаю. А, мені вже якийсь час хочеться поговорити про поняття пристрасті, а, кохання, де тут правда, а, що за тим стоїть і, і чи варто за тим іти, чи варто шукати, ну, власне, цієї пристрасті, бо а, фільми, книжки нам згодовують е, такі форми, е, стандарти, кліше, що ситуація е, між двома, це мусить виглядати все, е, там, рвати на собі одяг, білизну, це пристрасть, інакше, ну, воно нічого не варте. От, і я, багато читаючи, дивлячись фільмів, пристрасних фільмів, де, власне, ця пристрасть піднесена на подіум подивляння, я йшла за цим. Я вважала, що от мої стосунки повинні бути саме такими пристрасними, де е, через почуття можна, е, де виправдовують дії, виправдовують абсолютно все, де нічого не рахується, де можна е, переходити всілякі границі, бо це емоція, бо це кохання, бо це пристрасне кохання, і це те, про що е, варто мріяти. І так, я в своєму житті кілька разів пішла на, за е, серцем, е, за оцією, в пошуках оцієї пристрасті, і опинилася на боці коханки. Я входила в стосунки. Це не має значення, свідомо я це робила, несвідомо, що мені обіцяли, що я собі обіцяла, які слова перед тим тому передували. Це абсолютно не має значення, є значення сам факт. Я закохувалася, це було взаємно, це була та пристрасть, описана в книжках і зображена в фільмах. Це такі експлозії емоцій, це, ну, щось таке позавимірне, по силі, потужне, це там драми.
І так далі. І я знала, що внутрішньо в мене було відчуття, що це нікудишня справа, що людина одружена, але я була свято переконана, що раз є така сильна емоція, і вона з двох боків, то, значить, це саме те, що, що вартує уваги. Це, це саме те, для чого варто жити. І на сьогоднішній день <laughs> в мене зовсім інше усвідомлення, інша позиція. І ні, я не шкодую, що я мала це, але з іншого боку, я шкодую, що, <laughs> що, що так пізно до мене дійшло, і що мені треба було повторювати раз, і другий. Ну, як кажуть, що до трьох разів рахується, і що м- якщо після трьох зробиш якийсь висновок, то це воно і було. І, дякувати Богу, вступив, е- вступило <laughs> розуміння того, що насправді відбувалося. Дуже яскравим прикладом для мене того, що насправді є, чим насправді є ця пристрасть, було в моїх от останніх стосунках, які тривали дуже довго, і які я вважала, що це вже на все життя. Я, правда, так кожен раз вважала, але <laughs> це були виняткові стосунки. І в мене почався інтернет-роман настільки пристрасний, настільки, настільки шалений, що я вже на той момент дещо розуміла, і я розуміла, що це щось не то, але сама емоція оцього піднесення, збудження, оцієї маса енергії в тому, як я виглядала, як я світилася, як це все бачили люди, як я це реалізовувала в творчості, це теж, цей бік теж бачила. І е, закінчилося воно тим, що я просто пішла, вийшла зі всього, що все залишила таким, як було, вийшла з того, е, постаралася це все забути, бо не, не відразу це вдалося забути. І вже з огляду, ну, кількох років я можу зрозумі-, можу проаналізувати, що це було. І це було попередження. Це був кожен, кожен, ми коли йдемо в своєму житті і десь трошечки не туди звертаємо, ми отримаємо від простору маленькі знаки попередження. Ну, у нас починає щось боліти, ми можемо там десь спіткнутися, ми можемо вдаритися, може, е, якась аварія може бути і так далі. Це все малесенькі знаки попередження, що, дівчино, це не твоя дорога, ти звернула і постарайся вирівнятися і йти тут своєю власною дорогою. І мені видалося якраз, що сьогодні день рівнодення. Сьогодні якраз є той момент, дуже гарний момент, щоб поговорити про власну дорогу, вибір себе і позбавлення зі свого життя всього, що перешкоджає цією дорогою рухатися. Ну і от повернуся до того, як мої стосунки, про які я вже починала розказувати в минулих відео, де ніби все виглядало ідеально, де я була ідеальна, де все було просто геніально з точки зору мрії, тобто це було дійсно, всі пунктики мрії були виконані, галочки були поставлені, а по внутрішньому відчуттю щось було не так. І тут стається якраз цей інтернет-роман, це простір, моя доля бере мене так легенько за плечі і починає трусити. Дівчино, дивись, це не твоє життя, ти живеш не своє життя, збудись, прокинься і піди своєю дорогою. Натомість я йду за серцем, за пристрастю, воно нічим добрим не закінчується. Ну, тобто воно закінчується добре, бо я з того виходжу. І е, я починаю усвідомлено, вже вибір мій зовсім інший, е, абсолютно усвідомлений, і я починаю вибирати лише те, що є добрим для мене. Мені пощастило, що мій всесвіт, мій простір дбав е, за мене в такий гарний спосіб. Це гарні люди, це гарні емоції. Буває, може бути трохи гірше, <laughs> звісно. І я Задумалася, пощо я входила в ті стосунки, коли там відразу не було місця для мене. Це теж підказка, яку я просто проігнорила, нормально, нормально в світі проігнорила. І те, що я отримала, ем, ну, стрес, депресію, мінус десять е, кілограм, ем, п'ять років виходу з того, ну, це був результат мого такого старання втиснутися туди, куди нема місця. І, власне, нинішній день, нинішній день е, рівнодення, він про силу. Силу стати на двох нозях, силу розправити плечі, силу розправити лікті, силу зайняти свою власну територію, свій об'єм, зрозуміти свою силу голосу і сказати: це я, і це моє місце. І воно точно не між чужим чоловіком і чужою жінкою. Ну, але це виключно моя історія, виключно мій досвід, і в когось це може бути зовсім по-іншому. Чому мені так важливо е, вибирати себе? Я не торкалася питання війни в своїх, е, в своєму цьому відеоблозі, який я собі дала е, дозвіл вести, не тому, що в мене нема е, своєї думки чи з інших міркувань, а тому, що оцей мій відеоблог – це є, якраз і є відповідь на те, що я відчуваю. Україна зараз в особливому положенні, в особливому становищі, і те, що перемога буде, і те, що вона буде незабаром, я абсолютно свято в це вірю, але мене е, турбує інше. Перемога – це ще не все, треба буде щось з тим робити. І оцей мій відеоблог – це і є відповідь на те, що я планую робити. Е, я планую зайняти своє місце, становчо зайняти своє місце, не применшувати і не прибільшувати рівно стільки, скільки я е, вартую, можу, потребую. І лише тоді Простір буде мати змогу взаємодіяти зі мною. Лише тоді я е, зможу отримувати якісь цінні підказки з простору стосовно того, як зробити своє життя гармонійне. І я свято переконана, що коли я зроблю свій, своє життя гармонійне, коли кожен з нас зробить своє життя гармонійним, ця гармонія просто розростеться до безмежжя. І так завдання України на, після перемоги скорої зайняти своє властиве місце, розпрямити плечі, стати рівно на двох ногах і сказати: так, я така, і я хочу те й те, я потребую те й те. Але зробити це можна лише в моменті, коли ти себе сам усвідомлюєш. Тобто, коли ти справді усвідомлюєш, хто ти і що ти. Також сьогодні дуже гарний день, щоб винести, позбутися зайвого, винести з дому зайві речі, винести з серця зайвих людей, з думок зайві застарілі парадигми, ідеї і все решта, все, що заважає нам бути собою. А, я дуже вдячна, що ви мене дивитеся, дуже вдячна за коментарі. Я так бачу, моє відео про забавки мало менше відгуків, ніж попередні. Я думала, чому. Можливо, мені не вдалося донести те, що я хотіла донести, що цінність забавок в чому. Це не є в жодному випадку заміна сексу. Це взагалі не про секс. Іграшки – це про дозволити бути з собою, жити в тому ритмі, якому мені пасує, не заставляючи е, партнера, не звинувачуючи його в тому, що він не встигає, не розуміє і так далі, щоб мене там задовільнити, розслабити і так далі, бо це моя відповідальність. В тому цінність іграшок, що завдяки ним Я можу мати повну свободу е, діяти, розслабитися, позбутися напруги і почати все е, з новою силою. Ну, напевно, оце. Я буду дуже вдячна, коли ви мені будете писати, що відгукнулося, що ні. Е, можливо, ви хочете відповіді на інші питання, я дуже радо відповім. А сьогодні бажаю вам оцього стану, в якому ви чітко відчуєте, що ваше, яке варто лишити, і що чуже, і що варто позбутися. Сьогодні якраз простір дуже гарно допомагає вашим рішенням. Так що я бажаю вам успіху, всіх люблю і до наступних зустрічей!